Усім привіт! І сьогодні ми зайшли в 99 ночей. Я вже сьогодні трошки погуляв. О, ще один Рафаель Ема. Буквально 3 дня. І вирішив зайти. Так, в мене новий зек. Я з класом Кеблера. Усім привіт! І сьогодні ми зайшли в 99 ночей. Я вже сьогодні трошки погуляв. О, ще один Рафаель Ема. Буквально 3 дня. І вирішив зайти. Так, в мене новий зек. Я з класом Кеблера, так що мені дали спочатку самого пестика. Прикольно. Так. Дай сюди, мені треба їжа. Мені треба їжа. Все, погнали на базу, бо в мене їжа кінчається, треба її посмажити на вогончику і піти на базу. Того пішли. Так, я думаю. Що ми думаємо? Що ми думаємо? Угу. Ну, можна, в принципі, посмажити, все поїсти. <laughs> Хто свистить? А ви тупо ще не прилучали. До речі, прикольна нова обнова. Подобається. Нормально. Типа, найкраще вовчика. Я приручував вовчика, там треба 6 м'яса. <laughs> Чесно, 6 вовків вбити. Це трошки багатовато. Я на нього всі патрони свої витратив. Блін, нам треба <laughs> проапгрейдити свій вогонь, бо ми якби скоро тут з ума зійдемо. Так і ж. А, блін, я думав, це не Old Radio. Я думав, це вугілля. От тепер я бачу точно вугілля. Мені треба вугілля найбільше. Мені треба найбільше ці fuel can и. Тоді ми можемо проапгрейдити вогнище. О, ну, типу, дерева, чесно, халявна мені треба. Яку не треба рубати по півдня. Ніби, звісно, Strong Axe, але. Так, я не поняв. Давайте заберемо Old Radio і погнали, подивимося, що тут. Опа. Мені ці штуки треба, бо тут є патрони. Забираю. О, вугілля. За мною, слава Богу. Ще одне вугілля. Так, є та вежа, ні, туди я не попрусь. У мене хоча. О, а, ні, у мене патронів хватає. Все, а, ні. Тут же ще ці будуть внизу. Їх теж убивати треба. А, ну по ідеї їх вбивати може і не треба. Їх може. Блін, я сам в лаву упав. Падай, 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 падай. Падай в лаву, падай, падай. Ківі! Ківі здох.
Я думав, що цей здох. Він цей не здох, а мій пет здох. Що, все? Дякую. Так, ладно, повернемося сюди зранку. А поки що я звалюю. Назад додому. Так, треба. О, у мене bear trap є. Ну то якщо будемо нову дитину лутати в цій серії, бо я ще другу серію буду робити, ну поки що тільки першу. Так, давайте закинемо сюди просто medkit. Раптом що? Ну, типа, якщо що, то скажемо на базі medkit. В когось молоток є. Блін, мені нам би. А, в мене ж, до речі, весь зак. Ага, ще хотів поперти. Вугілля. Вугілля. Так, тут у нас old radio, вугілля. Ні. Тут деревина, давай закинемо сюди. Ну, типа, все, прокачав. Сюди і old radio сюди. Так, дякую. Можна накрафтити, я думаю, ще bear trap ів, якщо що, то підемо другу дитину завоювати. Бо у нас ще карта збільшилась. Я думаю, що я піду зараз. Ну, скільки, у мене патронів хватає, але їжі нема. Нам би крокпот. Ще бандаж. Давайте сюди поставимо. Блін, ні, не сюди, не сюди, не сюди. Ось сюди. Та його за медкітом не буде видно. Боже. Так, давайте на разні поставимо, бо це капець. Ось сюди. Все сюди і бандаж поставить. А я можу на другу, пусть щоб було так. Якщо що, то якщо хтось здохне. Ну, їжі взагалі ніякої нема. Я, чесно, цих всіх кроликів перебив би і схавав би. А вони їх поробили петами, блін. То ну їх хватить. Так, давай подивимося, бо типу, ну, куди? Що? Де? Типа, треба на розвороти 731 метр. Та ні, я туди не дойду. Закат. Ви прикалуєтесь? Він в боку цього? Кстати, на сьогодні будуть атакувати. Він реально з. Та ну не вірю. В вулканічному біомі точно не буде його. Може я, типа, може туди кудись? Ну, в вулканічному біомі. Прикиньте, в вулканічному біомі ребенок. Угу, клас. Опа. Ой, та блін, а що ви за мною гонитесь? Ні, ну я таке пропускати не буду. Боже, тут уже й Альфа Вулф. Ні, ви просто издеваетесь. Що мені з тобою робити? <gasps> Капкейк! Іт! Застрягни, будь ласка. О, і сюди, йди, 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 йди. Молодець. І ще впади. Чого він туди не падає тепер? Оп. Він мене атакує. Він нам. Просто капець.
Боже, йди в сраку. Я через тебе ледь не здох. Ще й просрав один bear trap. Це просто капець. Через одного альфа вулфа. Дай відкрити, щоб ти на мене не напав. Поганюка ти. А оце от уже все хорошо. Дякую. Але я тепер нікуди не піду. Кого ребенка? Ви просто издеваетесь з мене чи що? Ні, я, звісно, радий. Опа, колесо. І там що ця. Його можна спасти. Ти не буде я йди в сраку. Ще один альфа вулф. Просто придурка. Ну, йди в баню. Йди в баню, я сказав. О, давай перенесемо тупо на базу. На базу. <gasps> Вона зачепилась, треба пригати, того що тоді вона зацеплятися не буду, сподіваюсь. Угу. Чудово. А, в нас же там понаставляли дофігіща цих фігень. Короче, Рафаель у мене є. Це хорошо. Плюс, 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 заберу, заберу. Так, тебе я не забрати не зможу. Це мені не помішало. А що, я один гуляю? Чуваки, я гуляю один. Ні, ну якби. А пети їхні остались. Жалко, зі мною вони не бігають. Ніфіга. Це хто у нас виростив великі дерева? Ні, можна, по ідеї, пождати просто. О, ну ви ж не зацепитесь самі. Блін, ну це не я строю, ну хто так криво? Що ви робите? Ну, хоча б один мінус. Пусть поки що поваляється. А де другі всі? О, пестик валяється. А не могли, блін, раз ви вже виходили, це оставити? Пестик. Раз я тут уже сам гуляю. Дякую. А, серйозно? А що тут валяється? Що тут валяється? Флейт і ревік. Ну мені ревік не надо. Дуже дякую за щедрість. А, ви тоже, ти теж на полку? Понятно все з вами. І ще раз на полку. Чудово. Я ж жетон забрав, наче? Жетончик. Щось їх все менше і менше. Так, добре, чудове. Сонечко, сонечко, світи у віконечко.
Яскравіше. Та блін. Слава Богу, я хоч трохи приніс. Ну заткнись, дощ. Будь ласка, я тебе прошу. Благаю, умоляю. Так, я думаю, перша частина на цьому ми закінчимо. Тому що друзів у мене немає. Ну, коротше, сам гуляю. Всі повиходили. Так що чекайте другої частини. Всім пока-пока.